Вбивство Андрія Парубія не стало першою подією в е, нинішній, в нинішньому ланцюгу. А першою ланкою з точки зору саме інформаційної діяльності став меседж, вкинутий через проросійських ломів приблизно два тижні тому, де почали централізовано сіяти якраз повідомлення, меседж, що нібито Парубій має очолити Верховну Раду і підписати капітуляцію. Абсолютно абсурдна по своїй суті тема, але буквально два тижні тому це вже був такий, знаєте, перший дзвіночок, що щось може насправді трапитись. І дуже часто російські спецслужби саме таким чином і діють. І, на жаль, ми побачили вчора подальшу реалізацію цього сценарію.